Добрий день, діти! Розв'язування задач номер 583. Перше завдання. Обчислити значення виразу косинус квадрат 45 градусів плюс тангенс в квадраті 60 градусів. Щоб виконати це завдання, треба скористатися табличкою. Ось вона перед вами. Косинус 45 градусів. Навпроти косинуса шукаємо стовпчик 45 градусів. Ось у нас значення косинус 45 градусів, корінь з 2 на 2. Тому ми замість косинус 45 пишемо корінь з 2 розділити на 2 в квадраті плюс тепер тангенс в квадраті 60. Шукаємо <clears throat> тангенс 60, це буде у нас корінь з 3. Пишемо в дужечках корінь з 3 в квадраті. Дорівнює. Сьогодні на алгебрі ми з вами вивчили, що коли у нас є частка піднесення до квадрату, то ми можемо написати корінь з 2 в квадраті розділити на 2 в квадраті. Плюс, ну а корінь з 3 в квадраті теж на алгебрі ми вже з вами вивчили, що це буде просто 3. Тому що у нас корінь і оцей квадрат взаємно знищується. Аналогічно в чисельнику першого дробу у нас корінь квадратний і квадрат знищується, тому буде двійка в чисельнику, в знаменнику 2 в квадраті буде 4 плюс 3. Знову ж таки, двійка і четвірка скорочуються на 2, тут буде одиничка, тут двійка. І в нас треба додати 1 друга плюс 3, значить буде 3,1 друга. Друге завдання. Аналогічно все ми виконуємо. Так? Тобто переписую я 2 косинус в квадраті 60 градусів мінус синус в квадраті 30 градусів плюс синус 60 градусів помножити на тангенс 30 градусів. Використовуємо таблицю. Значить, у нас є 2, множимо, шукаємо косинус 60, це 1 друга, ось воно. І в квадраті, значить, буде 1 друга в квадраті. Мінус синус 30 шукаємо, це 1 друга. Знову.
І беремо в дужечки і в квадрат. Плюс <clears throat> синус 60, це у нас восьмі, це корінь з 3 поділити на 2. Помножити на тангенс 30, це корінь з 3 поділити на 3. Корінь з 3 розділити на 3. Дорівнює. Що в нас буде? 2 помножити 1 друга в квадраті, це буде 1 четверта. Мінус 1 друга в квадраті 1 четверта. Плюс при множенні двох дробів множаться чисельники на чисельник, знаменник на знаменник. Корінь з 3 на корінь з 3, це буде корінь з 3 в квадраті. А 2 помножити на 3 буде 6. Дорівнює. Тут двійка і четвірка скорочується, буде <clears throat> 2. Тобто у нас вийде 1 друга мінус 1 четверта плюс. Тепер згадуємо знову з алгебри, що корінь з 3 до квадрату, у нас квадрат і корінь взаємно знищується, буде 3 шостих. Ну, давайте напишемо 3 шостих. 3 і 6 скорочується, буде 1 друга. І тепер нам треба 3 дроби звести до спільного знаменнику. Спільний знаменник буде 4. Тут множником буде 4 розділити на 2 буде 2. 4 розділити на 4 множником буде 1. 4 розділити на 2 множником буде 2. І у нас буде 2 мінус 1 плюс 2. Буде 3 четвертих. 3 четвертих. Наступний приклад 587. Знайдіть синус альфа і тангенс альфа, якщо косинус альфа дорівнює 1 третя. Для цього, щоб зробити це завдання, перше, що нам треба пригадати, це основна тригонометрична тотожність. Синус в квадраті альфа плюс косинус у квадраті альфа дорівнює одиниці. З цієї тотожності виражаємо <clears throat> синус квадрат альфа. Синус квадрат альфа дорівнює одиниця мінус косинус квадрат альфа.
Замість косинус альфа підставляємо наше значення 1 третя. Синус в квадраті альфа дорівнює одиниця мінус 1 третя до квадрату. Або синус в квадраті альфа дорівнює одиниця мінус 1 дев'ята. Оскільки ми одиницю можемо написати як 9 дев'ятих, то 9 дев'ятих мінус 1 дев'ята буде 8 дев'ятих. Отже, у нас вийде синус в квадраті альфа дорівнює 8 дев'ятих. <clears throat> І тепер, щоб знайти синус альфа, нам треба добути корінь з цього числа. Значить, синус альфа це буде у нас корінь з 8 дев'ятих. Знову пригадуємо алгебру, що корінь із частки дорівнює частці коренів. Тобто корінь з 8 розділити на корінь з 9. Корінь з 9 це в нас 3. 3 є. А от що робити з коренем з 8? Значить, ми можемо 8 написати як 4 помножити на 2. І знову пригадуємо алгебру, що корінь квадратний із добутку дорівнює добутку коренів. Тобто в нас буде корінь з четвірки помножити на корінь з двійки, поділити на 3. Ну і вже нарешті корінь з четвірки це 2. Корінь з двійки ми не знаємо, тому ми його так і залишаємо і розділити на 3. Отже, синус альфа ми вже з вами знайшли. Тепер лишилося знайти тангенс альфа. Для цього треба пригадати другу формулу, яку ми знаємо, вже вивчили, що тангенс альфа дорівнює синус альфа розділити на косинус альфа. Оскільки нам і синус альфа вже відомий, і косинус альфа був відомий по умові задачі 1 третя, то ми можемо обчислити тангенс альфа. Треба синус альфа, тобто оцей вираз, оцей дріб 2 кореня з 2 поділити на 3, поділити на 1 третю. Коли ділимо два дроби, то перший дріб ми залишаємо без змін. Знак ділення замінюємо на множення, а другий дріб перевертаємо. І у нас 3 і 3 скоротиться, і таким чином тангенс альфа дорівнює 2 корені з 2. Тобто ми завдання виконали, знайшли синус альфа і тангенс альфа.
І третє завдання на сьогодні номер 589. Синус гострого кута прямокутного трикутника дорівнює корінь з 3 на 3. Знайдіть синус, косинус і тангенс другого гострого кута цього трикутника. Ну от давайте намалюємо собі трикутник прямокутний. Нехай <clears throat> в нього прямий кут С і гострі кути А і Б. Так? Ми можемо позначити ось тут буквочкою альфа, а цей кут позначити бета, щоб нам було зручніше. Ну і, наприклад, напишемо, що згідно умови задачі, нехай синус альфа дорівнює корінь з 3 розділити на 3. Як нам знайти косинус кута бета? У нас є така формула. По-перше, оскільки альфа і бета – це гострі кути, то в сумі вони мають дати 90 градусів. Тому що сума трьох кутів прямокутного трикутника, будь-якого трикутника 180 градусів, а це є прямокутний трикутник, значить один з кутів у нього 90, то на два інших разом залишається 90. Значить, ми можемо написати, що бета це є, наприклад, 90 мінус альфа. Тому, що таке синус бета? Наприклад. Вибачте, не синус бета, а косинус бета. Що таке косинус бета? Ну, бета це ж 90 мінус альфа. То у нас вийде косинус 90 мінус альфа. А згідно відомої нам формули, це буде не що інше, як синус альфа. Тобто косинус бета це є синус кута альфа. А ми синус альфа знаємо, це корінь з 3 на 3. Тому ми можемо вже написати, що косинус бета це є корінь з 3 поділити на 3. Якщо тепер вернутися до нашої таблички і знайти, для якого кута Косинус дорівнює корінь з 3 на 3, то ми бачимо, що там такого кута нема. Тому нам прийдеться шукати синус альфа через основну тригонометричну тотожність. Ми вже сьогодні її згадували, тому я зразу пишу, в якому вигляді цю тотожність. Що синус квадрат бета це буде одиниця мінус <clears throat> косинус в квадраті бета. А значить, синус в квадраті бета це буде одиниця мінус корінь з 3 поділити на 3 до квадрату. Це дорівнює одиниця мінус корінь з 3 до квадрату це буде 3, а 3 в квадраті це буде 9. Скорочуємо на трієчку, буде 1 третя. І оскільки ми одиницю можемо написати як 3 третіх, то 3 третіх мінус 1 третя буде 2 третіх. А це означає, що синус бета це буде корінь квадратний із 2 третіх. Ми можемо ще написати, використовуючи наші знання з алгебри, що це буде корінь з 2 поділити на корінь з 3. Значить, косинус бета ми вже знайшли, синус бета ми вже знайшли, залишилося знайти тангенс бета. <clears throat> Тангенс бета за відомою формулою, яку ми вже сьогодні згадували, це синус бета розділити на косинус бета. Синус бета це в нас корінь з 2 поділити на корінь з 3. Поділити треба на косинус бета. А косинус бета це корінь з 3 поділити на 3. Поділити на корінь з 3 на 3. Якщо ділимо два дроби, перший дріб ми залишаємо без змін, замінюємо ділення на множення і другий дріб перевертаємо. Щоб помножити два дроби, треба чисельник помножити на чисельник, знаменник помножити на знаменник. Тобто у нас в чисельнику буде корінь з 2 помножити на 3, а в знаменнику буде корінь з 3 помножити на корінь з 3. Це буде просто 3. І тепер 3 і 3 в нас скорочується, і виходить, що тангенс бета це дорівнює корінь з 2.
Таким чином, ми з вами знайшли, можемо написати тут відповідь. Відповідь. І ми знайшли косинус бета — це корінь з 3 на 3. Синус бета — це корінь з 2 на корінь з 3. І тангенс бета — це корінь з 2. Самостійно домашнє завдання вам треба зробити номер 584 і 588. 584 — це завдання аналогічне 583, а 588 — це завдання аналогічне 587. Успіхів!